Доброго дня, мої любі діточки! Сьогодні до нас в гості завітав українець і україночка. Вони хочуть вас познайомити з українськими державними символами. Тож починаємо. Ось хлопчик прийшов, і він хоче познайомити нас з першим символом. Це наш герб. Український герб, золотий тризуб. Цей символ давній. Його знали й шанували ще наші далекі пращури, мужні і сміливі козаки, які жили в нашому краї багато років тому. Тризуб – це символ волі і сили. А ще наш герб трохи схожий на крилатого голуба, птаха миру, що летить у небесній височині. А маленька україночка хоче нам розповісти про наступний наш символ – державний український прапор. Ось він, малята, сині та жовті кольори нашої держ... нашого державного прапора також символічні. Синій означає чисте, ясне, синє небо над нашим рідним українським краєм. Тому він угорі прапора, а в жовтий колір нагадує золоте хлібне колосся, що росте на ланах нашої України. Українські прапори можна побачити на різних будівлях, а в дні державних свят вулиці і майдани наших міст і сіл просто розцвітають синьо-жовтими барвами різ... рідного прапора. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито, прапор цей оберігаємо, він святиня, знають всі малята. Наступний державний символ – це урочиста хвалебна пісня гімн, присвячена нашій державі. Гімн звучить під час державних свят і різних визначних подій. Наприклад, коли наші спортсмени перемагають у світових змаганнях, про це всьому світові сповіщають підняттям українського прапору і звучанням нашого славного державного гімну. Коли лунає державний гімн, слід підвестися і покласти праву руку на серце в знак любові до своєї батьківщини. Малята, давайте і ми з вами послухаємо наш державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і Ми браття у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.